Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас у гостях Олег Олександр, Олег, Настя, Катя, Настя і Денис. І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше, Олександр?
Мені подобається предмет найбільше математика,
А чому?
тому що я получаю хороші оцінки.
Які оцінки у вас з цього предмету, Олег? Ти.
11, 12.
А можете сказати, який предмет найменш улюблений?
Англійський.
А чому?
Тому що він мені погано вдається.
А ви коли-небудь отримали погані оцінки з цього предмету, Настя?
Так.
Да, я ж міняю. Ну, да.
Я ще. Так.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки. Ну, так тут написано. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки. Настя.
З англійського нет. У мене нема з англійської мови.
А ви коли-небудь отримали 12 балів?
Так.
А з якого предмету?
З математики.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення, Катя?
Математика.
Навіщо дітям математика?
Щоб вміти рахувати.
А історія? А чи багато у вас відмінників у класі?
Дуже багато.
А чи багато у вас двієчників у класі?
Дуже мало.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником? Чому?
Відмінником.
А на вашу думку, кого з вчителів люблять більше, відмінників або двієчників? Саша.
Відмінників.
Чому ви так думаєте?
Тому що вони можуть закінчити школу із золотою медаллю.
Скажіть, а вдома вас хвалять за гарні відмітки, Олег?
Так.
А за погані сварять?
Ні.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше, Настя?
Тиждень дома сидіти.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Двійку з контрольної роботи.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно, чи це не має для вас значення, Катя?
На відмінно.
А чому?
Щоб вони вміли рахувати, в них все получалось і так.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами був Олександр на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.